Всім привіт! Мені дуже приємно, що ви заглянули до мене на канал. Сьогодні покажу вам своє замовлення з сайту TEMU. Якщо комусь цікава така тема, то залишайтеся зі мною та приємного перегляду. І перше, що я покажу, це ось така папка. Вона складається з 60 файлів всередині. Ну, начебто все класно, все добре, але поки що відкривати її не буду. <clears throat> Взяла на всяк випадок, тому що, ну, потрібні такі речі. Я постійно купувала в різних магазинах, і в тому самому Лото, і Єврошоп. От. Це мені так дуже сподобалось, ціна була хороша, і особливо подобається цей ніжний мій улюблений лиловий колір. Так, далі замовила теж вперше ось такі серветки для прання. Вони додаються до машинки разом з білизною для того, щоб увібрати на себе зайвий колір. Ну, наприклад, <clears throat> як можна було подивитися з реклами, якщо ви, наприклад, поклали речі темні і випадково потрапило щось світленьке, то щоб колір не перейшов на світленьке, отакі серветочки мають допомагати. Ну, не знаю, справді так чи ні, тому взяла проекспериментувати і дізнатися. Іноді, навіть коли ти береш кольорові речі, то деякі фарби можуть бути, ну, дуже яскраво вираженими, і вони потім віддають свій колір на інші речі. Це їх псує, ну і, звичайно, це дуже погано. Тому от, ну, сподіваюся, що вони працюють. Перевірю, принаймні, потім вам розкажу. Так, далі мені було цікаво спробувати ось таку зубну пасту. Це відбілююча зубна паста. <clears throat> Ну, хороші відгуки були. Тим паче, я дуже завжди обожнюю, щоб був ще й дизайн якийсь такий приємний оку. Будемо користуватися. Наступне це ось така косметичка. Мені дуже сподобалась, вона мені необхідна для того, щоб я у ванній кімнаті зберігала в ній засоби для зачісок, там різноманітні там невидимки, заколки, якісь бантики, ну таке всяке, <laughs> тобто всяке для волосся.
Мене вона вразила дуже класно, дуже хороша якість. Ось вона невелика, не маленька, все гарненько всередині зроблено. Зразу прийняла форму, як я тільки дістала її з упаковки. Приємна на дотик, дуже гарно виглядає. Неймовірно низька ціна, хоча там є прям набори таких косметичок, ну, з такого плану, з такого матеріалу, там їх по 5 штук. Ну, мені це не потрібно було, мені потрібна була лише одненька, єдина, і десь вона євро з чимось коштувала мені. Це я просто, просто, просто у захваті, от раджу. Якщо вам не треба цілий набір, то можна пошукати і лише її одну замовити. Так, ну і наступне, що було в моєму замовленні, це знову багато одягу. Я експериментую, <laughs> мені постійно хочеться щось замовити, щось новеньке. Так, перше, це ось така піжама. Домашній одяг, піжама, можна по-різному це називати, носити. Так, значить, ось такі у нас брючки. Ну, <clears throat> що, це у нас, знову ж таки, я беру розмір XL або L. До речі, от минулого разу кофтинку показувала, то, як вияснилося, вона була L, а не XL. От, я сама іноді не знаю, що саме я замовляю. Так, ну ось 95% поліестер, 5% еластан. Ну, вони такі, да, такі, ну, приємні, слизенькі якісь такі, але вони приємні на дотик, ну, тобто класно все прошито. Мені дуже подобається форма, довжина, вони довгі, все класно сидить, я у захваті. Тим паче, що це коштує недорого порівняно з магазином. Так, але це ще не все, тому що в наборі у нас ще були шорти. Це дуже класно, дуже зручно, особливо якщо, ну, якийсь там теплий час, можна змінювати <clears throat> шорти носити, трохи холодніше <clears throat> брюки вдягати. Так, ну тут трошечки, да, є такі моменти по ниткам, але вони не суттєві, вони ось зразу відриваються, викидаються, а так все нормально, все прошито, довжина хороша, шорти сидять класно, я у захваті. Ну і третє, це ось така гарненька, миленька футболка до цієї піжами або домашнього костюму. З ведмедиками. Також щось тут є таке, Не знаю, поліестер якийсь. Ну, тканина трохи інша, звичайно, ніж штанці та шорти. Щось таке синтетичне є, але я ж кажу, воно таке якесь приємне на дотик. Його приємно вдягати, носити. Ну, тобто, в мене претензій немає. До речі, ніколи у них немає ось тут ніяких бейджиків, ні фірма, нічого абсолютно. Ну і такий комплект, тут три речі, десь 10 євро коштував. Далі шарф. Шарф мене трохи здивував. Якість у нього класна. Я от минулого разу ще в захваті від того шарфу, який я замовляла, там просто от палантин, а не шарф. От, на фотки він виглядав дуже яскраво гарно, він мав бути рожевим. Я хотіла саме рожевий, такий рожевий з сірим, з молочним. У мене два сірих пальто, і мені так хотілося саме сіро-рожевий шарф до них. Але, як виявилось, ну, ось такий тьмяний, незрозуміло, що це за колір, це не рожевий, ну, не знаю, ну, щось таке. Але він приємний, він класний, він теплий. Він коштував копійки, знову ж таки, щось, я не знаю, 2, а то й менше євро. Хоча там такі самі були і набагато дорожче, але добре, що я їх не брала, тому що, ну, фото одне, але <clears throat> якщо вони також такого кольору, і так, ну, то наш. Ось, недорого, але тепло, класно, зручно. Носити буду, але хочу все одно <laughs> рожевий. Так, наступне, там був розпродаж таких літніх сорочок. Різноманітні кольори. Добре, що я взяла одну, ну я, в принципі, так і хотіла, не знала, який мені розмір підійде, якої воно буде якості і так далі. Коштувала вона 5 євро. Думаю, якщо все буде добре, то замовлю потім ще. Але щось не у захваті я, скажімо. Сама сорочка непогана, гарно пошита. Ну, довжина на фото взагалі виглядала така, наче довго-довго-довго. Ну, на мене вона не така довга. Але все одно, в принципі, не коротка, скажімо. Мені не подобається тканина. Знову це щось таке шуршаве, щось таке ненатуральне, таке щось, мені кажеться, що, ну, якось не дуже приємно. Якщо ось ці піжамки приємно до тіла і їх буде приємно носити, то це щось таке, мені здається, ні, от навіть послухайте по звуку. Я не можу сказати, що це у нас за тканина. Бачите, жодного ярлика, жодної інформації немає. По формі клас, це розмір XL або L. Чесно, <laughs> навіть не пам'ятаю і нічого сказати не можу. І упаковку зараз також не знайду.
От, <clears throat> ну, взяла, то взяла, другу брати точно не буду. Хоча в планах <laughs> думалося, що там можна і сіреньку, і фіолетову, і там стільки-стільки тих кольорів. Ось мені <clears throat> рожева була цікава, тим паче, що в мене є така рожевенька, гарна атласна маєчка. Ну, це буде в комплекті, думаю, дуже класно. Так що поношу. І останнє, що вам покажу, це ось таке худі. <laughs> Також наважилася на худі. От, колір просто щось мега. Ну, от камера, що ти робиш? <laughs> Вона не хоче передавати, він дуже-дуже яскравий, а вона його зараз робить блідим. Це такий, ну, колір м'яти, супер, просто супер. Так, ну, звичайне, так, це вже точно розмір XL, спеціально брала більше. Так, ну що тут у нас? Мілано, Італія. Тут також написано Мілано, Італія, є кармани бокові. Ось такий капюшон. Дуже-дуже тепла, дуже-дуже ніжна, дуже-дуже приємна. Знову ж таки, недорога, щось там до 10, не пам'ятаю ціну конкретно. Продовжена, брала спеціально під лосини чорні. Ну, у захваті. Вона і тепленька, і миленька, і така яскрава, і така ніжна, така класна, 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 і недорога. Тому покупкою я задоволена. Треба тільки її буде вирівняти, розгладити. Так, і буду носити, ось, грітися із задоволенням. Ну, от і все. Дякую вам за увагу. Бажаю всім хорошого, спокійного, приємного дня та ночі. Бережіть себе та своїх рідних і зустрінемося з вами в наступному відео.